Просто закривай очі, там фрикціон стала. Закохався в селект, купив, поклав, закрив на рока. Обірвала крупна риба, завела в корчі. І якщо б мені сказали поїхати на річку, де є жерех, і також ви не забувайте про фонд Сереги і Олги на гаджет, який буде в закрепі в першому коментарі. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Жерех – унікальна риба, жерех – цікава риба, жерех, він же а-ля білизна по літературному. Риба, яка, ну, в принципі, в моїх уловах не частий гість. Риба, яка, ну, вартує спеціальної підготовки, вартує маскировки, тих же самих приманок. Риба, яку так аля на лоха прийти і піймати, ну, є випадок 1 на 100. Але, ну, я себе рахую досвідченим рибалкою. Я рибалю майже все життя. Я ловлю різну рибу, я ловлю човна, я ловлю мікруха нано навіть на таких потічках, які знаходяться за моєю спиною. Але жерех, він трошечки закохав себе, взірвав мозок і, ну, березня місяця, як це є рік, 2025, я ще ніколи не чекав. Так, я чекаю нашу перемогу. Я допомагаю. І також, що ви не забувайте про фонд Сереги і Олги на гаджет, який буде в закрепі в першому коментарі. Допомога там, де вона потрібна. Це, друзі, дуже важливо. Не для себе прошу, а завдяки фонду і наших українських захисників. Березень місяць. Річки форматом середнього, невеликого такого каскаду. Риба піднімається вверх на нерест, там, де вона є, з більших річок, і там ми її непогано ловили. Річка Горинь, березень, трудові риболовлі, але настільки цікаві. І слоники влітали, трійки, четвірки, за двійки. Ну, кілухи, півторачки я навіть не рахую і не звертаю на них увагу. Почався березень, почали ловити, почали вивчати. Мінохи – одні з перших приманок, які круто себе зарекомендували, і, мабуть, і начну хіт-парад з цих приманок. Славнозвісний, ну, тако буду підчіпляти, щоб вони були такою кумбаскою. Тут СПшечки, тут есочки, тут ССочки є, повільно тонучі, тонучі, які зависають. 56 річ. Унікальна приманка, дорога приманка.
Приманка, яка ловить, приманка, яка круто тримає течію, приманка, яка повинна бути в коробці кожного жерешатника. Мінус – вона далеко не летить. Плюс, що ми ловимо на каскаді середніх річок, і, в принципі, нам не потрібен супердалекий закид. Ну, якщо течія, і вниз по течії можна закинути під кутом 45 градусів і трошечки навіть сплавити. Есочку і СПшечку, так, я не помилився, так. Тож не критикуйте мене в коментарях, хоча пишіть, вони також допомагають розвивати мій канал. І вдячний всім вам, до речі, за ваш актив. Обіймаю, друзі, реально, подяка. Чому на п'ятому місці дорого обривати? І з пакування йдуть не дуже хороші гачки, їх потрібно міняти. Міняю на декой, на овнер, на гаміки маленькі, але, ну, типу, купуєш воблер і ще вкидуєш в нього там 50-70 гривень за два трійничка, ну, орієнтовна цифра. Тож, якось так. І, ну, вони стабільно приносили результат. Нестабільно приносили результат, і ми ловили непогано, ловили гарних кабасів, барабасів, і тому якби останнє місце, бо мінус, що дорогий, мінус, що потрібно міняти гачки, а плюс той, що Ібіс почав вже возити ріджики, 56, там 35, різні, можна зайти на сайт купити. Не є великою проблемою там шукати, вигадувати велосипед. Тож, п'яте місце мого хіт-параду плотно, стабільно посідають ріджі. Залізо і жерех, ну, це вже така класика. Я, знову ж таки, ну, цей сезон, що був 24-й, непоганий, до повномасштабки був непоганий сезон, був досвід по ловлі жереха, ловили ми його неодноразово. Але цей сезон, він дав зрозуміти те, що інколи до жереха, до котлового жереха, коли він б'є, потрібно докинути, щоб його не злякати. І в цьому дуже круто підійшли різноманітні залізяки. На той момент в мене їх не було. Мені презентував і подарив Віталь ось такий екмівський касмастер з трійничком, з опушечкою. Це оригінал. 7-грамовка. Колір, ну, будь-який. Але так як він гатив жереха, так як я докидував до нього, так як я в'язав їм купу риби, просто припарковував, що бульдозером, там, різноманітними палками, там, і блексвоном ловив, там, і новими імпульсами, і далі, далі, далі по списку. Тим же тотемом, <laughs> які всі хейтять, але не суть. Кастмастер — це така класика, знаєте, є така думка, і вона дуже логічна, що всі приманки, які придумані в апріорі, вони під баса. Ну, come on, мабуть, крім <laughs> кастмастера і жереха, це приманка, яка суто зроблена під нього. Іде прямий зріз, класно летить, класно сипеться, ловить, стабільно ловить, і ти докидаєш. Інколи бувало таке, що жерех стояв 50-70 метрів, ти під углом трошечки під вітром докидував до нього і ловив. Заплющую очі, у мене просто спінінг, який виривається з рук, підсічка, фрикційний гальм і гарний жерех в руках.
Сезон був по жереху дуже яскравий. Сезон був по жереху і крупного було чимало. Але Кастмастер така приманка, яка стабільно посідає четверте місце і яка закореніло плотно, ну, якби буде зараз в моїх коробках. Він у мене тільки один, але я ще докупив. Там ще 7-8 різних докупив, різних фірм, там навіть якісь китайців покупляв. Ну, спробуємо, сезон покаже. Який він буде, я не знаю. Але маю велику надію в душі, що він буде. Третє місце, стабільне місце, хороше місце. Є в Фейсбуці, до речі, долучайтесь до моїх соцмереж. Наш аналог 56-го ріджа Drastic. Це Select. Це бюджет. Це копія. Називайте як хочете. Ну так як цей малюк розірвав водойми цей рік, це було можна просто поїхати мізками. Жерехи, головні, щуки, окуні, судаки, да вся риба. Летить гарно. 3 копійки, відносних 3 копійки стоїть. Гачки з пакування йдуть гарні, я не міняв. Підгинав, так, десь ламались, замінював. Ну, в принципі, ти виняв. А, до речі, наглядний приклад того, як зламало тройнічка на попці цього воблера, поставив декоївський одинарник. Вони ловили просто унікально. Тут робоча магнітка. Для китайця стабільна робоча магнітка. Ну, come on. Скажіть мені, хто ще таке робить, я куплю 10. І він стабільно приносив рибу. Приносив жереха, приносив іншу рибу. Сонечко гарно. Краса. Ну просто хочеться жити, мріяти, а більше за все хочеться нашої перемоги, донатити і допомагати українській армії. Тож, друзі, не забувайте про це кожного дня. Драстік 3,1 грама, СПшечки, тільки СПшки. Немає есок, немає плаваючих, СПшечка. Круто працював, круто ловив. Приманка, яка, ну реально, я за сезон, я купив собі десяток, мабуть, поклав собі в коробки, хай лежать, хай лежать, вони чекають свій час. Вони круто ловили, вони, до речі, тримають течію, це також немаловажливий фактор. Тож третє місце в мене посідає Драстік. Друге місце, ось ці два японця. Пузатий шедік в виконанні також S, C, Megabass Grand Hunting. Є їх багато різних варіацій. Це 48-й, це 48-й. Привіз також теж з Китаю аналоги, дуже круто ловлять, також працюють. До речі, кому цікаво, у мене їх можна буде придбати за відносно невеликі гроші. По купі риби розловлено і мною, і підписниками, і постійними замовниками, хто мене купує. Приманка, великий фактор і плюс, знову ж таки, гарні гачки, круте лакокрасочне покриття. Пардон за суржик, там, можливо, там пишіть в коментарях, <laughs> що я не так роблю і не так кажу.
Працюють на течії, летять. Кастингові характеристики на 10 із 10, бо є такий каскад річок, де ми ловимо 0,8-0,6 нитками, бо кидати потрібно недалеко, але докидати до тієї сторони. Рибу треба десь форсонути, інколи риба буває велика, тож ця приманка, вона реально на такому другому плотному місці, яка дуже сподобалась, яка стабільно ловила, яка приносила кабанчиків, яка, ну, come on. Приманка вартує вашої уваги. І ціна там, щось я не помиляюсь, для японця, то лі 380 гривень, то лі 420. Ну, щось ціна таке, знаєте, середній проміжок між японцем топовим і китайцем, типу щось між Ріджом і Драстіком, він так, знаєте, стабільненько в середнячку вклинився. Якось так. Ну і Волкер, Волкер, Волкер. Зараз пам'ятаю цей коментар. Ми плотно катали весь сезон. Жерех, шмерех, далі по списку. І там ми класно ловили, багато фотографій. Пише хтось з підписників, каже: пацани, я не розумію. Літо на дворі, чому в ваших коробках я не бачу волкерів? Я такий: стоп, у мене є купа волкерів. І джакалівський вотер мокасін, і поінтери є. І є Pencil Junior вроді би від Evergreen. Ну, тобто є, приманок є. Тобто так як я рибанат, так як я давно рибалю, у мене купа багато всього, там просто на $1000 всього, що ти тільки захочеш. Твоїй душі буде приємно. Але є також крутий <laughs> волкер, який, ну, сказати, розірвав, нічого не сказати. Так як він круто ловив цей сезон, так як він просто рвав жереха і крупного головня, коли там літали півторачки, і, до речі, побив рекорд в цьому році 2.020, я також піймав на ось цього красення. Це селектівський флеш. 7,2 грами. Ну, логічно плаваючий. Круту малює змійку. Ну, це зрозуміло, що це копія на X-Dogs Megabass, оце от саме такий їхній відомий. Але, ну, типу, мене мало чим можна здивувати. Ну, так як здивував цей воблер, своєю стабільністю, своєю кількістю, своєю якістю риби, крупної риби. Купа було сходів. Рвали там, обривали в корчах трійки за трійки, я навіть їх не брав на лайт. Але були і двушки за двушки, і підтрьошки були. Волкер, емоційна приманка, динамічна приманка, цікава приманка, приманка, яка летить, приманка, яка ловить, і приманка, яка стабільно ловила. Ну, знову ж таки, період квітень-вересень. Тобто в жовтні ми вже не ловили, бо не їздили, а по весні ми ловили мінохами.
Тобі ж тут кожній приманки своє місце, кожній приманки свій час і техніка проводки. От зараз почуйте мене, це дуже важливо. Є відео в мене на каналі про ці проводки, але я ще раз вам скажу. Робите закид під кутом 45 градусів до річки, по течії, відкриваєте дужку, шнур лягає на воду, і ваша приманка не йде не напроти течії, а поперек струї. Тобі ж рибка, яка аля загубилась, підбита, вона йде уже безпосередньо. Я тебе зараз, шкуряку, просто тебе задушу. Де ти чмо ганяло? Вже горло зірвав, десь чкурнуло. Хенк. Ото зараз получиш. Ви понімали. Іди, мій хлопчичок, іди, іди, моя лялька. Та-та-та-та. Гадьониш. І ви так проводите поперек течії і ну, просто закриває очі. Там фрикціон стало. Бо да, просто говорю, мурахи по шкірі, просто мурахи по шкірі. Емоційна приманка, крута приманка, робоча приманка, приманка, яка, ну, купіть їх 3-5. От просто купіть. Хто ловить жереха, хто ловить там головня, іншу якусь рибу. Ти же щуки, я навіть не рахую, щуки, окуні, це таке пиль, знаєте, мішура. А ось жерех, а ось головень, він дуже круто працює. Той же самий ужгородський стік, ті ж самі японці, але я щось якось закохався в селект. По-перше, ціна, по-друге, якість, по-третє, трійники, а по-четверте, ну підтримуйте нашого українського виробника. Ціна там чуть 200 за 200 на акції, навіть по 180 мені хлопці скидали скріншоти, що десь там на сайтах їх купляли. Це 1000 гривень, це 5 приманок, 5. Купив, поклав, закрив на рока. Там обірвати його як? Ну, на той стороні об кущі, об гілки, так. Обірвати його десь на корягі, десь яка стерчить там в розпорці, так. А так, в принципі, це по суті, якщо робити все правильно і на 0,6-0,8 нитках, то це вічна приманка. Я жодну не обірвав. А, обірвала крупна риба, завела в корчі. Там просто було без варіантів. Глухий коряжник вилетів жерех такий за три, він просто зійшов там і обірвав. Ну, це такий випадок виключення таке. А так, в принципі, так, відстрілити можна. Далі по списку. Друзі, вже і так багато наговорив. Не забувайте про фонд Сережки і Іволгіна гаджета. Топ ось моїх 5 приманок. Ріджі, Кастмастер, аналог 56-х ріджів Drastic СПшка, Green Hunting і Волкери. Ось в таку маленьку коробочку я їх поміщу зараз. І якщо б мені сказали поїхати на річку, де є жерех, яких би я взяв 5 приманок, це ці саме 5 приманок, які б в мене були. І причому на весь сезон. Якщо весна, це міноха. Якщо більш риба активніша, це Green Hunting і Кастмастер, коли прям тепло, жара, риба клює, то це був би Волкер. Який топ у вас? Пишіть. Я вдячний вам за актив. Обійняв, підняв. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення, друзі.